Да, друзі, для мене був це невеличкий шок-контент. Приїхав я вже в магазин. Ну і думаю, в принципі, машина в мене не маленька, проблем покласти <laughs> не буде ніяких. Але коли я зайшов в магазин, зараз далі будуть фоточки. Зайшов в магазин, а він <laughs> як пральна машина. І я був трохи дезорієнтований, але дякую магазину, всі допомогли, хто як міг. Казали, що якщо потрібно, допоможемо вивезти, підвести до автомобіля, запакувати. Але я думаю, вже раз я це почав сам, то треба це довести вже до кінця. Тому їдемо додому. Як ви можете бачити, ззаді <laughs> велетенська коробка, яка знаходиться навіть не в вертикальному положенні, а в горизонтальному. То уявіть собі, який він має бути при розпаковці. Тому до розпаковки.